Добрий ранок, прекрасні люди. У нас з вами зараз будуть або пізні ранкові молитви, або дуже ранні, тому що е, у нас діти вчаться дистанційно, і ми пишемо багато контрольних до грудня, і з кожною дитиною це треба зробити. Ось, але не про це. Головне, е, про що сьогодні я хочу поговорити, е, це щоб ми з вами е, пам'ятали, що зараз е, є зима. І зима, яка почалась, вона почалась достатньо суровою. Хотілося, щоб, знаєте, не було зими в серці, і люди в церкві були більш сплоченими для того, щоб євангелізувати, тому що зараз, як ніколи, потрібні євангелізації. Мало того, багато воїнів знов стало потрапляти з обмороженням в лікарні. Це для християн добрий привід навідатись, принести щось смачненьке, підтримати, тому що у когось кінцівки вціліють, а в когось таки відріжуть. І, знаєте, мені б хотілося, щоб це була, щоб церква прославляла ім'я Бога, щоб церква ем, була, знаєте, тою справжньою нареченою Христа. Це вкрай важливо. Тому давайте, напевно, будемо молитися про те, щоб ми нарешті стали справжніми братами-сестрами, сплотилися, не мали зиму в серці і піклувалися про оточуючих на те, що якраз покликав нас Христос. Боже, дякую тобі за цю можливість молитися. Е, може, хтось скаже, що смішно, вже обід, нащо молитися. А я скажу, ніколи не пізно молитися. І хай це буде, скажімо так, другий сніданок, приємний бонус е, в цьому дні. Благослови, будь ласка, наші церкви, наших служителів, всіх людей, хто ходить до церкви, і навіть тих, хто просто навіть не є членом, але ходить і щось цю людину турбує, вона хотілося їй щось би відчути або отримати якусь моральну підтримку, емоційну, може, хто зна. Але я дуже прошу, щоб ти підтримував і щоб віруючі були спроможніми бути інструментом в твоїх руках. Благослови нашу армію, наших воїнів, даруй їм мудрості, даруй їм натхнення, даруй їм міці. Боже, як я переживаю, мені дуже хочеться, щоб все ж таки ці хлопці, в них було правильне сприйняття, бо вже є погане ставлення до воїнів, до інвалідів. І мені б хотілося, щоб все ж таки наша нація, а тим паче християни, віруючі, бачили в людях прекрасне, а не щось понівечене. А це прекрасне відбудеться тоді, коли ми зможемо підняти душу і дух людини. Допоможи нам бути такими людьми, які зможуть це зробити в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня!